Так, всім добрий ранок. Хочу розповісти, що зараз буду, яку я буду, як я буду працювати з черешнею, вишнею і персиком після плодоношення. Я їх, перш за все, вже ми вже зібрали. Черешню ще раніше, вже вишню зібрали, персик зібрали. І треба їх обробити від хвороби, щоб до кінця сезону вже не хворіли. Бо деколи в ті роки в мене зустрічалося, що якщо черешню зібрати черешню і вже її не обробляти, то вона ще може захворіти до кінця сезону. Тому зараз, я от зараз буду робити обробку. Зараз ранок, така пасмурна, пасмурна погода. Зараз буду робити обробку. Скажу, чим я буду робити. Так, от буду робити скором. Це системний, це фунгіцид на десять літрів води. Він, він дуже е, добрий, всі його хвалять, і він дуже допомагає від усіх, всі, від усіх хворіб. Значить, це зараз я оброблю черешню, вишню і персик. І якщо залишиться, то ще клубніку. Отака обробка після, е, після збору врожаю. Значить, обробляйте, щоб гарно вам родила черешня і вишня, закладайте врожай на дві тисячі двадцять третій рік.